Ідуть вулицею хлопець із дівчиною. Їм назустріч іде представницького вигляду чоловік і вітається з хлопцем. Ти його знаєш? Цікавиться дівчина. Та так, працюємо разом. І ким він у вас? А, помічником у мене. Листи підписує, які я на пошту відношу.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Приїжджає єврей у Нью-Йорк, заходить до ресторану і запитує в директора, де можна знайти Сару. Той вказує йому на дівчину за стійкою бару. Абрам підходить до неї і каже: «Дівчино, ви така гарна, мені дуже подобаєтеся, пропоную вам двісті баксів». Сара подивилася, низенький, лисий, гидкий, але двісті баксів і в Нью-Йорку гроші, і погодилася. Наступного дня повторюється те саме. На третій день, лежачи в ліжку з Абрамом, Сара запитує: «Скажіть, а звідки ви такі багаті приїхали в наше місто?» «Із Єрусалиму», – відповідає Абрам. «Ой, справді, та в мене ж там тітка живе. Ось якраз вона і просила передати вам шістсот баксів». Чоловік дивиться телевізор і тихо коментує те, що відбувається на екрані. «Не йди туди, дурню, ну не йди, стій, де стояв, послухай, що кажу». Дружина почула шум і запитує з кухні: «Любий, що ти там дивишся?» Чоловік голосно дружині: «Весілля наше дивлюся, кохана». Аркадію, а які дівчата тобі найбільше подобаються? Я думаю, що шахістки. Це тому, що твій батько ка ем ес по шахах? Ні, просто мій батько каже, що вони годинами можуть мовчати, слідкувати за фігурами і знають багато цікавих позицій. Два євреї стоять у чергу в банк. У цей момент у банк вриваються озброєні бандити, чистять каси, після чого починають відбирати у клієнтів гаманці та коштовності. У цей момент один єврей потайки суне щось у руку іншому. «Мойшо, що це ти мені сунеш? Знайшов час. Це п'ятдесят баксів, які я тобі був винен».